Весна – це пробудження природи, це час, коли перші тендітні квіти розкривають свої пелюстки назустріч сонцю. Первоцвіти – це символ життя, символ відродження. Вони одними з перших повертають кольори після довгої зими, дарують нектар бджолам, джмелям та іншим запилювачам, без яких не буде врожаю. Вони допомагають підтримувати баланс у природі, бо є їжею для комах, які у свою чергу запилюють дерева та інші рослини. Але що ж відбувається, коли ми зриваємо ці квіти? Ми забираємо їх у природи, позбавляємо можливості дарувати красу знову і знову. Ми руйнуємо тендітну рівновагу екосистеми, у якій кожна рослина має своє значення. Кожна зірвана квітка – це крок до зникнення виду. Багато первоцвітів занесені до Червоної книги, а їх збереження – це наш спільний обов'язок. Надзвичайна декоративність і ранні терміни цвітіння стали причиною їх інтенсивного винищення людиною. Найяскравіше ця тенденція простежується на прикладі первоцвітів, які збираються головним чином для продажу. Щороку за сезон з лютого по квітень в Україні незаконно збирається і реалізується близько 20 мільйонів первоцвітів, занесених до Червоної книги України. Якщо ми не змінимо свого ставлення, вже через кілька років багато з цих квітів залишиться лише на старих фотографіях та в книгах. Крім того, виснаження популяції первоцвітів може призвести до зникнення деяких видів комах, які залежать від них як джерела їжі. Чи можна радіти красі, не завдаючи шкоди? Так. Насолоджуйся природою відповідально, милуйся первоцвітами там, де вони ростуть. Замість зірваного букету зроби фото або просто запам'ятай цей момент. Розкажи друзям і рідним, чому важливо берегти весняні квіти. Тільки разом ми зможемо зберегти природу для наступних поколінь. Кожен з нас може стати другом природи. Захищай первоцвіти, адже без них весна вже не буде такою яскравою.